Друзі, вітаю! Вітаю вечір, вівторок, я Олексій Ляшенко, запис ведеться раніше, інтернету немає, світла немає, зв'язку, зв'язку, звичайного зв'язку також практично немає. Це я скажу, чому далі скажу, чому я про це з цього починаю, друзі. І обурює одна ситуація, дуже обурює одна ситуація, що попереджали ще рік назад всім власникам мобільного зв'язку, всім власникам компаній, всі компанії, які у нас існують на ринку мобільного зв'язку, робіть автономне електропостачання. Це дизеля. Пофігу. Розумієте? Ось пофігу. Я це буду приурочувати і буду казати, щоб ми трохи розуміли, що повинен був зробити президент, щоб власники, ну, Київстару, да, там, Водафону, там, я не знаю, Лайф колись називався, ще щось, зробили, купили генератор. Що повинен був зробити президент? Ви розумієте? Я розумію, що з електрикою. Навіть розумію з інтернетом. Хоча і тут я не розумію. І тут я не розумію, чому там, де є сервіси, там, де є знову вишки, не поставили електропостачання окреме. Як поставила Нова пошта, як поставили крамниці, як поставили деякі кав'ярні і так далі, деякі підприємства. Чому? Там не потрібні великі генератори. Тепер навіть тривогу не можна почути. Якщо ти живеш десь далеко, що не чути вуличну тривогу, ти не розумієш. А це називається допомога вбивству українців. Ну, опосередкована, але вона є. Розумієте? Чому уряд не видав постанову, в якої був би останній пункт покарання за невиконання цієї постанови? Чому Верховна Рада не видала таку постанову? Чому? Ви думаєте, мене це не обурює? Обурює. Дуже обурює. І я це висловлюю. Але я ніколи не напишу іншій людині, як пишуть мені. Я починаю з цього, а далі ми з цього, друзі, далі, після ось цієї короткої, короткої вступної частини, ми обговоримо з вами дуже-дуже цікаву ситуацію. Шпагати Путіна, шпагат Зеленського, і що з цього вийде, і як працювали ми, і як будемо працювати далі, і що роблять вони проти нас. Так от це просто вступне, вступна частина. Я багато зараз чую таке. Якщо ми не змінимося, ми програємо. Якщо ми не змінимося, ми програємо. Знаєте, я практично впевнений, ми не змінимося.
Але програти ми не можемо. Ну просто не можемо. Не можна, коли люди пишуть, от я кажу ж, ви, ви вимикайте кондиціонери, вимикайте електрочайники, вимикайте все, що можете вимкнути електричне. Коли вам прийшло світло, вимикайте, будь ласка. А мені пишуть, та пішов ти, ну і там. Ми тут в Одесі вмираємо без світла. Ми що, скоти? А я що таке казав? А чому ви мене посилаєте? Я розумію, ви послали Зеленського, ви послали, я не знаю кого, ДТЕК послали, хоча ні в чому не розбираєтесь, ні в чому взагалі. Вам все одно. Ви люди, ось хто таке пише, живота. Я розумію, ви що думаєте, я не потерпаю від відсутності електроенергії? У мене от згорів мій ноутбук, я відніс, зараз взяв на прокат на один-два дня, може, не знаю, що там зламалося. Це також. У знайомого холодильник, це, це не гарно, це я не виправдовую нічого, але я кажу, потерпаємо ми всі. А посилати чомусь мене, чи там президента, чи ще щось, не Москву, замітьте, не Москву, не Путіна, не їхніх солдат, не тих, хто запускає ракети. Замітьте, не тих. Навіть не США, яке не дає нам допомоги, яку обіцяла, навіть не Євросоюз, який не надає допомогу, яку обіцяла, навіть не тих президентів, хто знищив у нас армію і знищив все, що можна було знищити для оборони. Ні. Зеленська, нахер, Ляшенка, та пішов ти. Це що? Або пише, та заткнешся ти коли-небудь, в нас світла немає по шістнадцять годин, і в мене немає. А було й доби не було. І одинадцять, і тринадцять, і шістнадцять, і що? Будемо зараз бити один одному очі і посилати один одного? Чи будемо змінюватися, як сказав Стерненко, да? Як кажуть інші блогери? Не бачу я змін. У деяких людей взагалі не бачу змін. Навпаки, бачу зміни в гіршу сторону. Вони нам брешуть, а ти їхній рупор, сам, мабуть, в комфорті. Да. Я в комфорті, будинка нема, собак нема, ліжка нема, ложки нема своєї. Ні, я в комфорті. Ходжу в свій сад, який ростив біля двадцяти років. Їм помідорчики за свого городу. Я коли був там останній раз, там все заросше, вдвічі вище мого росту, стоїть сухостой, і будь-який, яка іскра, згорить взагалі все. Так хата напіврозрушена, а так буде зовсім. Я в комфорті. Чого там? Та чого там? Все нормально. Та ніколи у тебе не буде підписників, ти не співчуваєш людям.
В чому і як? В чому і як я не співчуваю? Знаєте, про підписників я скажу одне. Кількість підписників на моє ай к'ю ну взагалі не впливає. І на ай к'ю тих підписників, які підписались на мене. Я про це вже казав. Мені хочеться, щоб в мене було і сто тисяч, щоб в мене було і п'ятдесят, п'ятсот тисяч. Для чого хочеться? Для того, щоб ми могли збирати, як блогери-мільйонники, да, там, на сто дронів, на двісті дронів, на триста дронів за тиждень. А ми за тиждень іноді, іноді, і, і, інколи збираємо на два. Ну, тому що так, у нас мало, да, у мене мало підписників. Ось тільки з-за цього мені хочеться, щоб було більше. Ну ось і все, друзі. Підпишіться, якщо хтось дивиться, не підписаний. Якщо ви розповсюдите це відео, я буду дуже і дуже вам вдячний. Поставте вподобаєчку. І почнемо ми з вами. Розберемо, що відбулося. Ось зараз розберемо, коли все затихло, все пройшло. Що відбулося на саміті миру в Швейцарії. І чому цей саміт мира так принижується порошенковцями, так принижується і так знижується його вдалість Москвою і недругами нашої держави. А він, насправді, він вдалий. Він реально вдалий. Ви зараз це зрозумієте. Він готувався, цей саміт, практично рік. Почав готуватися саміт, я ж говорю, десь приблизно рік назад. Тоді, коли у нас були успіхи ще на фронті. Тоді, коли у нас була Авдіївка. Тоді, коли не обстрілювали Константинівку. Тоді, коли не був наступ на Покровськ, на Красногорівку. Тоді, коли не було їхнього наступу на Харків, коли ми потихеньку, потихеньку відвоювали свою територію. І цей, готувався цей саміт. Готував його, був головний, призначений з нашої сторони, керував підготовкою саміту, це Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Подобається він комусь, не подобається, завгосп він чи не завгосп. Але він був відповідальний за підготовку саміту миру. Тоді на першій зустрічі, це, здається, в Саудівській Аравії було, чи, чи, чи десь там в Середній Азії, я не пам'ятаю точно, були тільки радники міністрів закордонних справ, радники якихось радників, радники голів урядів, і тільки сформувалося, формувався порядок денний, і що буде обговорюватися. І тоді було десять питань, ті, що поставив президент України Володимир Олександрович Зеленський для втілення програми миру. Потім була друга зустріч уже в Європі, там уже були деякі міністри, деякі, деякі заступники, деякі помічники міністрів також. І це вже була така практично фінальна підготовка, вона вже була взимку.
Взимку, здається, цього року, і там уже були дуже тяжкі події на фронті. Це вже було, знаєте, десь, кажуть, з жовтня нам перестали постачати озброєння. Ні, нам перестали постачати озброєння десь реально з вересня місяця. Ось е, скоро буде е, рік, да? А нам так і не відновили. Не відновилася у нас поставка партнерами тієї кількості зброї, яка нам потрібна. Яка нам потрібна для того, хоча б щоб стримувати Російську Федерацію. Вона не відновилася. Хтось скаже, так дають же ж, так пішло. Ні, ми це, про це поговоримо. Так ось, коли вже відступ був від Авдіївки, відступ на багатьох участках фронту, і змінилася взагалі-то ситуація і політична, і військова. І на цей саміт було винесено замість десяти три питання. Замість десяти три питання. І ці три питання, друзі, ці три питання, вони були наступні. Це звільнення всіх військовополонених, великий обмін. Потім свободна торговля сільхозпродукцією, відкриття Чорного моря і ядерна безпека. Там в, в цій ядерній безпеці це повернення Запорізької АЕС Україні. Три питання. Три гуманітарні питання. Ось дивіться, три. З усіх тих. Там не стояло вже питання там території, там, там не стояло питання, ну взагалі нічого. Три гуманітарних питання. І ось коли цей саміт пройшов, на сьогодні там казали, що підписали сімдесят вісім, вже вісімдесят п'ять чи вісімдесят сім держав, і там сміються, що там африканські якісь підписали, то і нам там буде. Ну це хто сміється? Сміється говорящі морди Порошенка, Порошенко і йому подібні, сміються, ой-ой-ой, там підписала якась там африканська держава. Це добре, це голоси, це допомога в Африці. Наша їм, а їхня нам. І чим більше це буде, це буде нормально. Так от, в чому заключається шпагат і Путіна? І далі поговоримо про Трампа, тут про шпагат і нашого президента Володимира Зеленського. Дуже цікава ситуація. Чому все, чому всі кажуть, все розв'яжеться восени? А воно все розв'яжеться восени, воно або піде велика війна, або піде на закінчення війни. Ось дивіться, чому зараз на шпагаті Росія? Чому ж Путін на шпагаті? Перший саміт миру. Три питання, три гуманітарних питання. Чим, ну, ну, хто може виступати проти обміну полоненими? Я не знаю, хто може в світі виступати проти цього. Хто? Китай? Не знаю. К Н Д Р? Не знаю. Ну, це, це, це Сказати нічого. Хто може виступати проти ядерної безпеки? Вона потрібна світу, земній кулі. Ніхто. Ну і хто може виступати проти вільної торговлі продуктами, які ми постачаємо і в Африку, і в Південну Америку, і скрізь? Хто? Я не знаю. Путін каже, ми не поїдемо на саміт міра. Ну, не, ось це називається шпагат. Ось тут уже питання буде до їхніх шефів Китаю. А як це так? Путін проти того, щоб людям давали продукти? Путін проти того, щоб була ядерна безпека? Путін проти обміну, і хай тоді поясняє Сі великий. Розумієте? І це тільки поки бравада Москви і Путіна. Якщо вони відмовляться обговорювати ці три питання, які зараз винесла Україна, ну тоді дійсно вже всім буде зрозуміло, не те, що там вже неможливо бути, бути як, знаєте, сказати, бути якесь е, пояснення, що а ми ось не допомагаємо, але у них є свої там вимоги. Добре, свої потім. Потім вимоги Путіна, вимоги України. А ось давайте зробимо те, щоб світу жилося більше безпечно, а люди, батьки, діти, матері, дочки повернулися в родини. Все ж просто. А тих, у кого нема хліба, поїли його вдоволь. Ось і все. Саудовська Аравія там підтримує, Саудовська Аравія подивиться. Вона була на саміті. Так, не підписала, але вона була. Подивиться. І вони ж хочуть, щоб у них і наступний саміт миру проходив. І якщо відмовиться Путін приймати участь, це, це геніальне рішення наших, нашої міжнародної ланки. Геніальне, друзі. От Путін поставлений в таку ситуацію, відмовиться – амба. Не відмовиться, він приїде туди, і там будуть перемовини не з нами один на один, а з усім світом. Ви розумієте? Ну, хай не з усім світом, хай туди приїде вісімдесят п'ять держав, хай туди приїде шістдесят держав, хай туди приїде, не знаю скільки, але туди не приїде менше, ніж було. Розумієте? І Путіну прийдеться, чи його представникам, скоріше за все, він сам не прийде, пояснювати, чому вони не хочуть відпустити людей. Ну це парадокс, це нонсенс. Пояснювати, чому вони не хочуть, щоб була ядерна безпека для всіх, хто там буде присутній. І чому вони не хочуть, щоб була вільна торгівля і вільне постачання продуктів туди, куди потрібно. Хай пояснює, поки він може тільки кричати. Класно, це велика проблема для Росії. Яка є проблема у нас? Це наступні вибори. Да? От Путін на шпагаті. Чому ми на шпагаті? Чому наш президент на шпагаті? І це дуже така тема, яка, ну, дискусійна, Тема. Тут говорити, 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 але не заговарюватися, не махати шашкою, не закривати очі, не закликати до чогось такого, такого, а просто продумано. Ось як оце ось я довго-довго це все збирав, дивився докупи, так як я можу. Да? Я ж не великий той, хто там в університетах учився. Его учили университеты, потом Порошенко был любимой женой вместе с другими женами и так далее. Ні, я не такий. Я звичайний, простий дядько, мемний дядько, мемний, да, мемний. Ну, який є, який є. Так от дивіться, у нас що? Трамп. Те, що був замах, я вже казав, це мог, мог, мог бути спектакль, а це мог бути замах. Ми не можемо про це судити, ми можемо тільки висловлювати свою думку. Я її не висловлюю однозначно ні ту, ні ту. Я вважаю, що як те, так і те має своє місце. Ну, сам факт не в цьому навіть. Сам факт в тому, що оця подія надала Трампу, ну, практично дев'яносто відсотків того, що він стане президентом наступним, що буде у нього конкурентом Байден. Можливо, якщо і другий. Життя покаже. Так от, що сказав Трамп, відкидуючи всі його заяви, заяви всього його оточення, все-все. У Трампа політика наступна. Він сказав, я закінчу цю війну. Ну, може він це зробити? Я вважаю, президент Сполучених Штатів може. Може. Він сказав, я посаджу за стіл переговорів Путіна і Зеленського. Може це зробити президент Сполучених Штатів? Я вважаю, може. При всіх, що у нас ер ен бе о, у нас Зеленський стільки сказав, при тому, що Путін не вважає Зеленського легітимним, президент Сполучених Штатів це зробити може. І основний критерій, критерій, основний стержень цього, що в цих всіх заявах, в оцих всіх предвиборчих каламутних обіцянках є одне. Він сказав, якщо Путін, і це було, і оточення його казало, і це є стержень програми, якщо Путін не захоче сісти за стіл переговорів, то тоді, Трамп каже, я надам зброї України стільки, скільки їй потрібно, щоб перемогти Путіна. І далі каже, якщо Зеленський не захоче сісти за стіл переговорів, тоді я не дам Україні навіть одного патрона. А ви знаєте, що якщо не дасть Сполучені Штати, не дасть Європа. І ми всі прекрасно визнаємо, що того, що виробляємо ми, і того, що залишиться там декілька країн, які нас не кинуть, це Балтійські, це Нідерланди, здається, це Ірландія, Чехія, можливо, Велика Британія. Це ті, на кого ми можемо покластись. Нас не хватить.
Нас не вистачить проти Росії, Китаю, К Н Д Р, Ірану. Реально не вистачить. Ось і шпагат для нас. І для них також тут. Для них два шпагата. Ось в саміті миру і тут. Для них два шпагата. А для нас ось також шпагат. Не сядемо, ми вже воювали на своєму озброєнні. І зараз, дивіться, ось із того, що нам пообіцяли, і з того, що було прийнято рішення, там, здається, в квітні чи на початку травня, половина поступила, і то не всього, і, мабуть, і половини нема того. Так це ж уже не я кажу, це вже президент Швеції сказав. І НАТО половину не дає з того, що обіцяв. У нас нема, у нас навіть зараз на стримування немає всього озброєння. І я вам хоч більше скажу, навіть якщо люди у нас є, або будуть, або мобілізують, нам нічим їх озброювати. На сьогодні нічим. І от уявіть собі, якщо не буде взагалі зовсім нічого, а тільки наше. І оцих країн. Ось шпагат. Думайте Путін і думайте Україна. Як воно піде? Знаєте, відмовитися не можна, треба погодитися. Оце отут кому треба ставити. Ось така ситуація у нас. Після саміту міра. Саміт міра вдалий. На сто відсотків вдалий. Не слухайте нікого, нічого, ні про що. Саміт миру вдалий. Трамп, як він себе поведе? На сьогодні вся його програма ось така. Ну а нам своє робити, друзі. Нам своє робити, нам допомагати нашій армії. Завтра ми поговоримо в прямому ефірі про дрони, завтра ми поговоримо про постачання дронів. Це дуже цікава ситуація, як маніпулюють, як, як брешуть. П'яти хвилин знову не буде, тому що нема у мене ноутбука, поламалося це все на ремонті, немає електрики, жара страшна, ну все, я просто прошу вибачення. Давайте трохи почекаємо, може з наступного тижня. Я хочу подякувати за ваші донати, друзі. Я дякую. Олійник Надії, дякую вам, пані Надія. Ви, ви переслали і на канал, велика вам подяка. І дуже-дуже допомагаєте на збір нам на дрони і на е, реби. РЕБ там лежить. Я вважаю, що ми завтра навіть дрони перерахуємо на дрони, можливо, разом будемо віддавати, поки хлопці не можуть. Так от, пані Надія Олійник, величезна вам подяка. Ви стільки добра робите. Дякую вам. Особисто від мене дякую. Немікіної Галині, Литвиненка Тамарі, Андрунків Марії п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Марія, велика вам подяка. Зарінчук Маріана А-Банк. Маріана, ви просто, ну, лучик, лучик сонця. Дякую вам. Дякую, Маріана. Миронець Мирославу на РЕБ перерахував. Дякую вам. Барані Марина, дякую вам, пані Марина. Ви перерахували на підтримку каналу. Велика вам подяка. Буде за що робити <laughs> ноутбук. Тітова Ольга, це наша подруга, хочу сказати, наш друг. Вона зараз в Європі і вона постійно нам допомагає. п'ятдесят на п'ятдесят написала Ольга. Велика вам подяка, Оля. Також хтось вчора о двадцять першій нуль сім на Монобанк і сьогодні о п'ятій сорок п'ять на Монобанк. Без прізвищ, друзі. Велика, велика вам подяка всім за вашу допомогу. У нас працює Монобанка. Там, здається, дві тисячі вісімсот всього-навсього, але у нас на рахунках вже більше тридцять три тисячі, здається, чи тридцять три тисячі, там дві тисячі вісімсот. Трохи залишилося, і ми купимо два дрони і відправимо. Друзі, якщо комусь щось потрібно, все, я маю на увазі реквізити, заходьте в опис. Є під кожним відео опис. І там в опису всі реквізити, там можна стати спонсором, там можна підписатися на телеграм-канал. Там по Фейсбуку мене шурують і дуже, дуже сильно, вже три мої коментарі видалили. Я ще раз кажу, Фейсбук — це край, ну, вкрай ненадійна мережа. Вона у мене закінчиться. Третій раз я не буду розвивати там вже нічого. Якщо мене знову обмежать, як обмежені, обмежили ті мої сторінки, я нічого в Фейсбуці робити більше не буду. Тому що там елементарно мене посилають, а я просто кажу, не треба цього робити, і мене блокують. Розумієте? Я, звісно, кажу трохи в грубшій формі, але я прошу, не треба цього робити. Їх не блокують, мене блокують. Ну, така ситуація. Я казав, переходьте на українську мову. Скрізь переходьте всі на українську мову. Блогери, щоб були наші люди, працювали як в Фейсбуці, як в Ютубі і скрізь в інших. Тому що у нас много слушают на русском языке. Нас много не понимают. У-у-у. Нічого не можу сказати. Тільки подякувати спонсорам. Я сьогодні не можу а, сказати, ну, як я вже обіцяв, кожен випуск вечірній про спонсорів, тому що немає мого ноутбуку, а всі дані там. Вибачте, завтра, якщо буде зроблений. Якщо ні, будемо трохи пізніше. Всім спонсорам. Подяка неймовірна від мене особисто. Дякую вам, друзі. І тим, хто висилає посилки. Ось Надія Лінник, вона і посилки вислала. Посилка огромна, там і вода, там все. А, теж от Женя буде сьогодні чи завтра тільки передавати. Да, друзі, змінилася адреса висилання посилок. Висилати потрібно на Іскру. Той же район, та же все, тільки село Іскра, Відділення номер один і на Євгена, тому що фронт прибуває, і ми видвигаємося трохи далі. Женя видвигається трошки далі. Це для тих, хто каже, нема у мене співчуття, у мене брат рідний з невісткою ось там під фронтом, щоб щось робити. Немає у мене співчуття. Та хто я такий? Та хто я такий для серебрянських? Хто я такий? Якесь чучело там з села. Оце і все. Друзі, всім, всім, всім. До завтра. Завтра будемо робити прямий ефір, якщо буде інтернет, тому що система дуже цікава. Пропадає світло, потім, потім через деякий час інтернет, потім деякий, через деякий час весь зв'язок. Ну, будемо намагатися. Час не міняємо. двадцять нуль нуль. Будемо намагатися зробити. Приходьте, запрошуйте всіх. Україна переможе.